Апостол Павел пише: Христос войшов в нерукотворенне святилище, а войшов в самоє небо і взяв з собою нашоє тіло, щоб предстати нині за нас пред лицем Божим. І от тепер ми маємо право напряму, каждый християнин із своєї квартири, кажда община своєї церкви обращатися прямо к Богу Ісусу: Господи, помилуй наш народ, котрий сьогодні під великим боєм, права котрого грубо порушені, але за то, що вони ізбрали путь правильної, благодатної віри. Вся машина державна робить проти простих людей, в котрих не є злочинів, кроме одного. Вони канонічної церкви православні. Приказано ліпити людям гріхи, які вони во сні не подумали би. Особливо ужасніший гріх, коли ліплять людям непризнання агресії. От тебе і там 8 років тюрми, а ти нічого не казав, ти німий, ти нічого не казав, а тебе судять за непризнання агресії. Да ніхто із нас ніколи не казав такої, і офіційно Українська Православна Церква признала о том, що проти нашої держави проведена агресія. Всі це признають. І вдруг суддя, закривши серце, бо совість гризе, ліплять чоловікові то, що він ніколи не думав і не казав. Но, впрочем, то совершається тоді, коли Бог хоче особо іспитати отдільних людей. Ми не розуміємо іногда людей нецерковних, на що вони надіються, яку награду буде мати бандит, котрий ограбив сусіда. Рано чи пізно поймають і посадять. Який будуть мати нагороду люди, котрі нині, як і во время большевиків, ізганяють монахів з лаври? Один каже, що то лише буде музей, но в то же время вже другі релігії туди заходять. Хоча закон забороняє якимось релігіям давати привілегію. Забороняє! А й для них то не закон. Для них закон, як вони поговорять з собою, що ми між собою все, що друзям все, а остальним людям закон. Но виясняється, вони навіть і закон порушують, коли діло йде о церкві. Божа Мати, благослови нас цю суботу, котрій ми співаємо Тобі в акафисті: «Радуйся, невіста неневісная». Благодатна субота, в дій, котрій ми совершаємо похвалу Божої Матері. Ми віримо, що Божа Мати уберігає і нас, і наших дітей, і внуків, і воїна уберігає на війні, і оберігає наших людей. Но нині столкнулися у Києві унікальні такі злочинні інтереси чиїсь, котрі не дивляться, що вже патріархи майже всіх церквей у світі заявили, що за терор державний, почому такі творяться діла. Ні на кого не дивляться, зачищують вірних православних християн, при тому, що мовчить і Папа Римський, мовчать і уніати в Україні, котрі колись казали, що їх дуже бив Сталін, мовчать і католики, мовчать і другі, всі мовчать мовчазно, соучастієм, навірно, дивляться, як і збивають православних. Ну що ж, наші православні смиренно приймають то, що Бог посилає нам. І сьогодні видимо, як браття Києво-Печерської лаври із своїм ігуменом терплять удари. Но ми віримо, що ті удари, кожне слово вірних людей буде мати місто, доходить до неба, і Господь буде оприділяти, яка доля чекає людей відкритих, підкреслюємо, демонстративних гонителів церкви, коли по закону навіть не дозволено прямі чи непрямі утиски, то есть іногда скриті, а туй утиски й гонення відкриті в грубій формі. І ми зрозуміли, навірно, в світі уже десь появився антихрист, котрий командує безбожниками і сатаністами, щоб вони в своїх кроках унижали, оскорбляли і кров проливали наших вірних дітей Божиїх. Господи, поможи нам завершити сей Великий пост, достигнути святої Пасхи, а також, щоб наші молитви в Ужгороді православному і в древньому краю православному Закарпатті, де ніколи не було московського православ'я, а нам опоненти то те клеять, а клеять, як будто би яка шарманка, котра крутить і лише одні фрази викидує. Ми ніколи не мали чужого православ'я, ні волинського, ні галицького, ні вологодського. Ми мали своє Кирило-Мефодіївське 1100 рік православ'я, свій язик, котрий деколи непонятний у Києві. Язик, культура, богослужебний язик. Всі вони пишуть в інтернеті, на якому язикові говориться проповідь в Закарпатті. Ми відповідаємо на древньорусинському церковному язикові, живому язикові живих жителів Закарпаття, істинних наших громадян України. І многі з них розводять руками не потому, що вони щось не знають. Маса людей знає, що твориться, і мовчки соучаствують. На страшному суді многі люди будуть казати: «Господи, ми ходили до церкви, І вдруг почують голос: «Іди од мене, проклятий, бо коли били християн других, а ти рукоплескав уєдно із гонителями, іди в пропасть, у пекельні муки вічні, потому що ти не проявив милосердіє, і Бог до тебе милосердіє не проявить». Всі святі, моліте Бога за нас, особливо києво-печерські святі, почаївські святі, щоб ми у сей час трудний видержали іспитання, осталися вірні Церкві Христовій, навіть якщо буде заборонена і прийдеться йти в подполье. Ну а в вічності разом лише такі християни зо святими зможуть наслідувати Царство Божоє. Амінь.